Так, всім підписникам та гостям мого каналу привіт. Ну що, друзяки, вечір. Будемо працювати, звісно. Ну, а що ж робити? Треба щось, треба щось робити. Тракторцем приїхав на поле, взяв дядька знайомого тележку таку мощну. Коротше, буду грузити тюки. Раніше влазило, ну, типа, я ще як був не, не, не профіком, скажімо, не міг підлаштуватися, що і як. двадцять п'ять влазило таких круглих тюків. Зараз я вже трошки, ну, пристосувався. Коротше, сорок штук. сорок штук можна там ще п'ятерочку зверху накинути. Отаких тюків. Влазить. Дехто пише, що от треба було квадратного купити преса і все. Ну, хлопці, зараз є вибір. Ніхто нікого не заставляє. Хочете купляти квадратні, купляйте квадратні. Ми купили от круглого. Там подивив, дивлюся кулака Вадим. То я подивився, він попав на ремонт з редуктором, то п'ятдесят тисяч викинув. То, звісно, неприємно. Та досить часто там голки в них проблемна штука. Та в'язальний апарат. То нами було прийнято рішення, то ми купили, коротше, круглячки. Пресує супер, в'яже супер. Ну, трошки більше шнурка йде, ну нічого. Брат, звісно, все катається на тракторі, пресує, вже перших, вже п'ятсот тюків перших є. Польот нормальний.
Коротше, по вазі, е, то такі тюки виходить по двадцять кілограм. Там є професори, які пишуть, що вони на квадратні тюки набивають по двадцять кілограм соломи. Щось мало мені це віриться. Ще сіно, да, ну соломи, як, як би ви не хотіли, я сумніваюся, що ви наб'єте його двадцять кілограм. Дехто запитував, я на якій передачі ходить, які обороти на валотборах. Коротше, третя або четверта понижена і п'ятсот сорок обертів на вал від відбора. Дивіться, буквально п'ять хвилин уже півгорода тюки лежать, так що зараз чекаю ще п'ять і можна грузитися. Ну, звичайно ж, і покажемо вам, що і як, і до чого.
Так, на підмогу взяв собі сусіда. чотирнадцять років, то хоч мені під'їжджає на тракторі, показав йому, як їздити. Бо самому кожного разу на трактор з трактора то трохи напряжно. За день наскочуся, що... Так, працюємо далі. Так, друзяки, ну що, нарешті догрузив, дождався, поки брат дотікував трошки. Сонечко сховалось, звісно, можливо, навіть дощ передає на ніч, так що зараз ще один город дотікує, я поки це везу, розгружаю, складаю. Та й отак от. Ну, все воно, коли, коли в нормальних руках, то воно все працює, хоч воно і китайське, воно все працює. Так що таке у нас сьогодні відео вийшло. Пишіть, коментуйте, що кого цікавить. Будемо відповідати, розказувати. Всім пока.